Їздили на Азовське море, тепер його нема. Тепер їздимо на рибалку на Дніпр. Все. Басейни чим можемо ще замінити? Все, більш нікуди.
А що запам'яталося от з Азовського моря найбільше?
Пахлава медовая, креветки кукуруза.
Пахлава, мабуть. А дітям море. Так.
Чим зараз а, заміняєте?
Походом тут на Дніпро. Сюди ходимо відпочивати. Добре засмагаємо. Але ж хочемо повернутися назад. В Кирилівку їздили. У двадцять першому році останній раз, коли ми були в Кирилівці. Але, на жаль, тепер тільки тут відпочиваємо.
Сумую, напевно, найбільше за Європу. За відпустку. А так я в Україні люблю відпочивати теж. В Крим їздив, де ще давно малим. І мені там дуже сподобалось.
Взагалі One Love – це Бердянська коса в нас була. Ми там завжди приїздили з дітьми, усією родиною збиралися, там бабусі, всі приїжджали до нас, тут ближче Запорізька область. І а вже ж ми за цим сумуємо, діти пам'ятають. Мені навіть дочка недавно каже: мама, ти пам'ятаєш життя до війни? А як вона каже, я пам'ятаю, коли ми були на пляжі. А зараз, ну, намагаємося в межі е, міста відпочивати, там якісь басейни, там за місто на дачу їздимо до друзів. Ну, більш так тут. І чекаємо, <laughs> коли повернуться наші землі до нас.
Спогади, масштабність пляжів, коли ти там знаходишся отак от один біля одного, і це що, кукуруза, пахлава, креветка, так? Ну, це було навіть на два-три дні змінити картинку перед очами. Ну, на морі ми вже не були давно.
Відпочивали раніше Кирилівка, в Бердянську був в санаторії на Косі. У двадцять першому році встиг побувати в Одесі в санаторії також. А зараз все. За чим сумую? Найбільше сумую те, що мій син вже десять років майже вже в армії. От за це саме більше я переймаю, за це, щоб син, щоб скоріше вже була перемога, щоб він повернувся. А там вже будемо думати за курорти, там за все. У мене і друг у Трускавці мешкає, запрошує мене до себе. Я говорю, вибач, Льоня, поки син воює, ніяких відпочинків.
Трускавець саме найкраще.
Значить, у нас таке прекрасне, прекрасне місто Запоріжжя.
Я з Одеси. Да.
На Хортиці були.
На набережній були. І Трускавець. В Трускавець я їздила тридцять років підряд і отримала там от життя.
А я вам пропоную поїхати в Одесу. Я з Одеси. Одеса — вільний город, і нікого його не зламлять. От. І щоб там не казали наші вороги, хай їм буде гірко, а нам буде добре.
Раніше їздили в Кирилівку, віддихали. Ну, і так, а в цьому місяці плануємо в Одесу поїхати. Ну, знімали там базу з басейном, нам подобалося відпочивати. А, море прекрасне було там. А, а, атракціони теж там гарні були, каталися на них. Ну, ну теж хочеться. На море, особливо на море, на море хочеться, скучаємо за морем.